Друзі, привіт! Сьогодні відео про секрети привабливості. Багато хто задається питанням, як стати більш привабливим, як підвищити свою привабливість, розкрити свою привабливість для протилежної статі, взагалі для оточуючих людей. Давайте подивимось на тілесний аспект. Людина може бути у такому стані напруження, якоїсь зажатості, скутості, або людина може бути у стані розслаблення на тілесному рівні. І коли людина більш розслаблена, то це більш привабливо. Я думаю, ви можете згадати різні приклади у своєму житті, коли ви самі були у різних станах, або ви спостерігали за оточуючими людьми. Навіть коли ми не аналізуємо це свідомо, все одно підсвідомо ми ось відчуваємо, де є розслабленість, а де є напруження. Я думаю, ви погодитесь, що нас притягує розслабленість. Часто цього не вистачає, тому що, знаєте, в житті багато ситуацій, де може виникнути напруження. Ось, де можна розслабитись, відчути це. Таких ситуацій не так багато, і ми тягнемось до людей, поряд з якими можна відчути це розслаблення. Ми тягнемось в такі місця. Знаєте, буває, хочеться побути в обіймах і розслабитись, і ні про що не думати. Ну, да, це нібито просто сказати. І такі речі, як ось потрібно розслабитись, сказати це собі або сказати комусь, і що, і як, <laughs> як це зробити. Ну, сказати просто, зробити це не так просто, тому що По-перше, звісно, потрібно відчувати своє тіло, відчувати, в якому воно стані, відчувати дійсно, <laughs> щоб розслабитись, іноді спочатку потрібно відчути, що це напруження дійсно є, щоб його потім відпустити. І потім, звісно, потрібно робити певні дії <laughs> для того, щоб потрапити в цей стан розслаблення. На тантричних заходах у людей є змога, по-перше, давати собі увагу, відчувати своє тіло більше, відчувати, у якому воно стані, відчувати, якщо є напруга у тілі, у яких саме місцях, і робити певні техніки, певні дії для того, щоб і мозок, і тіло ставали більш розслаблені. <laughs> І коли людина стає більш розслаблена, вона стає більш привабливою. Ось, і, звісно, коли я проводжу танцювальні заняття і майстер-класи, то я приділяю увагу цій темі, як відчувати своє тіло якісно і як розслаблятись. <laughs> Тому запрошую вас. Дякую вам за увагу і напишіть, будь ласка, чи ви зі мною погоджуєтесь, чи ні, чи взагалі звертали увагу на цей аспект привабливості, чи взагалі вам це важливо. Розслаблення <laughs> і відповідні дії – це прояв любові до свого тіла, і також це корисно для здоров'я. <laughs> І це вклад у свою привабливість. Будьте розслаблені, будьте привабливі, насолоджуйтесь собою та отримуйте задоволення.